Українські правоохоронці встановили окупанта, який, ймовірно, розстріляв щонайменше чотирьох заручників в Бучі. Сьогодні ми розкажемо вам все, що про нього відомо, а також покажемо відео, де зафіксований момент злочину. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Slidstvo info». Сьогодні Бучанська окружна прокуратура оголосила підозру воєнному злочинцю. За даними слідства, він розстрілював заручників в Бучі. Примітно, що це не росіянин, а білорус, який, за даними слідства, командував підрозділом російських окупантів. Ви, напевне, бачили ці фотографії, які облетіли увесь світ. Кілька розстріляних чоловіків у цивільному одязі лежать на землі зі зв'язаними за спиною руками. Їх вбили в середині березня, коли російські війська окупували Бучу і вчиняли тут геноцид. Кілька тижнів вони пролежали так на землі, поки Бучу не звільнили українські військові. Тож дуже важливо було знайти того, хто вчинив таке цинічне вбивство беззбройних українців. Наша команда теж долучилася до розслідування цього воєнного злочину. На прохання прокуратури ми допомогли ідентифікувати підозрюваного по скріншоту з відеозапису, а також знайшли більше інформації про нього. У цьому конкретному випадку ми погодилися допомогти правоохоронцям, адже ми усвідомлюємо, наскільки важливо якнайшвидше встановити особи воєнних злочинців, які по-звірячому вбивають простих українців. Тож, знайомтеся. Білорус Сергей Колоцей, тридцять п'ять років. Народився і виріс в білоруському місті Мозир. Тривалий час займався єдиноборствами, навіть виступав на локальних змаганнях. За даними офіційного слідства, Сергей Колоцей командував одним з підрозділів російських окупантів, які вчиняли геноцид в Бучі. Декого з мирних жителів вони брали в полон і катували, а декого розстрілювали прямо на вулиці. Правоохоронці стверджують, що безпосередньо Колоцей розстріляв чотирьох чоловіків, які зафіксовані на цьому фото. Вони були звичайними будівельниками і не мали при собі жодної зброї. Цей злочин бачили кілька свідків, а один зміг навіть записати на відео ці події. Ось це відео. Якщо придивитися, то видно те саме місце, ті самі будівельні матеріали і будівлі, біля яких стався розстріл. Також на відео є момент, коли злочинець піднімає зброю і лунає постріл. За даними слідства, саме Сергей Колоцей був тією людиною, яка стріляла в цих чоловіків. До речі, цікавий момент, як саме вдалося знайти Сергія Колоцея.
Він засвітився на відео з камери спостереження, де окупанти і мародери після втечі з Києва повернулися до Білорусі і відправляли награбоване майно своїм родичам в Росію. Свідки впізнали на цьому відео обличчя Сергія Колоцея. Далі ми проаналізували скріншот з відео і з'ясували, що саме відправляв чоловік. Виявилось, що Колоцей відправляв у російське місто Ульяновськ кришку від багажника автомобіля. Маючи інформацію про його ім'я та інші деталі з поштових документів, ми змогли ідентифікувати його особу, а також знайти фотографії з його соцмереж. Колоцей опублікував фотографії з відпочинку на морі, із застіль з друзями, а також з підготовки до весілля. Усю знайдену інформацію ми передали правоохоронцям для подальшого розслідування. До речі, якщо ви з Бучі або з іншого міста під Києвом і у вас після окупації раптом зникла кришка від багажника, то напишіть нам у соцмережах, можливо, її вкрав саме Колоцей. Тепер задача для правоохоронців – довести провину Колоцея вже в суді, аби його офіційно визнали воєнним злочинцем. А також знайти сотні інших окупантів, які вчиняли геноцид в Бучі та інших містах і селах України. Адже у кожного воєнного злочинця є ім'я, військове звання, а головне – обличчя. І світ має бачити ці обличчя і знати про їхні злочини. Ми також продовжуємо знаходити та ідентифіковувати російських окупантів. Якщо у вас є інформація про них або про їхні злочини, пишіть нам у соцмережах, адже саме спільними зусиллями переможемо.